Під час російської атаки балістичними ракетами на Суми Кіріл Ілляшенко, який навчається в 8 класі Сумської школи №4, каже, їхав з мамою на автобусі в гості до бабусі.
Ми спочатку стояли на остановці та почули вже перший вибух. Бачили, як автобус під'їжджає. Побачили, що йде дим, та сіли в автобус. Їдемо, щось балакаємо, розмовляємо з бабусею, проїжджаємо четверту школу та під'їжджаємо вже до Банковської. Там вже лунає другий вибух. Далі я падаю, все в диму, починають вилітати стекла. Я чувствую, як на мене це все падає.
В автобусі було дуже багато людей. Він був забитий людьми, мало того, що сидячий, ще й повний стоячий. Я гадаю, що благодаря тому, що автобус був забитий, ми змогли вижити. Тобто люди прийняли на себе цей удар. Ми на середніх дверях стояли, а ракета, ну, наскільки я зрозуміла вже з відео, перед автобусом була. Перша водій та перша, ну, за водієм, вони прийняли весь удар на себе.
Кіріл говорить, що рішення вистрибнути у вікно прийняв миттєво.
Я зрозумів, що це або автобус вже горить, або він починає. Тому треба як може швидше вийти звідти. Я питався відкрити двері спочатку в автобусі, в мене це не вийшло. Потім я викинув у вікно свою спортивну сумку. Я випрыгнув на вікно на цю сумку, щоб не було ніяких на уламки не упасти.
Володимир Бойко – один з тих, хто також їхав у тому автобусі.
Спортивний хлопець, з'ясувалося, що це потім уже, що він карате займається, і він таким стрибком гімнастичним вистрибнув з вікно, він почав штовхати, а я зсередини тягнути ці двері. І нам одну половинку вдалося відкрити, а другу не вдалося, бо там літні жінка і чоловік поранені лежали, і вони заблокували, неможливо було.
Кіріл говорить, 10 років займається вільною боротьбою. Підготовка в ту хвилину стала, каже, в нагоді.
Піднявся, одивився і почав вже відкривати двері з зовнішньої сторони. І толкав, і виривав, що я там тільки не робив. Все питався, лиш би відкрити ці двері. Коли в мене вийшло відкрити цю двері, я побачив маму та почав випускати людей. Мами було все ліцо в крові. Вона витерла ліцо та вийшла з автобуса. Та я почав шукати найближчу карету швидкої допомоги, щоб там могли надати першу медичну допомогу.
У мене все добре, окрім обличчя.
Його посікло склом, нічого страшного.
Кіріл говорить, сам зазнав поранення голови, але тоді цього не відчував.
Я відчув, що мені попало в голову і все. Далі вже нічого, просто робив. Чи з автобуса, чи шрапнель, точно не знаю. Після того, як нас одивилися біля швидкої допомоги, то сказали, що треба йти до больниці. Та ми пішли з мамою до ЦГБ.
Нині, каже Кіріл, йому зробили операцію.
У мене були в затилиці три уламки. Один великий витащили, а два маленьких, вони дуже маленькі та глибоко зайшли до черепу, тому їх витащити не змогли. Ну, вони ніяк не будуть впливати на життя, тому їх не будуть витаскувати.
Поки наблюдають, слідкують за запаленням, поки у нас температура піднялася, ну, вона і вчора була, і сьогодні, слідкують, щоб ці уламки не давали високої температури.
Нині Кіріл говорить, що головна його мрія – набрати гарну спортивну форму перед чемпіонатом України з боротьби на піску.
<laughs> Я вдячна своєму сину за те, що він так поступив, так зробив і спас і мене, і інших людей. Тому що без нього б ми не вийшли з цього б автобуса, ми б згоріли там просто.
Борис Майоров, Анна Волох, Суспільне, Новини, Суми.